Підтримка і батьківська турбота необхідна кожній дитині. Розуміючи це, на сьогодні наш обов'язок піклуватися про наше майбутнє через турботу про дітей, які позбавлені батьківського тепла. Адже лише в сім'ї дитина пізнає любов, почуває себе щасливою, отримує сили, щоб протистояти труднощам сучасного світу. Саме тому наша команда благодійного фонду «Зростай в родині» прагне зберегти родинні зв'язки та підтримати опікунів, що дарують любов неповнолітнім дітям. У співпраці з фермерами Slow Food Україна ми разом на сьогодні підтримуємо і надаємо допомогу потребуючим родинам високоякісними органічними продуктами, так як маємо спільне бачення, що кожна дитина має право зростати повною енергії, ідей і прагнень серед люблячих її людей та небайдужого суспільства. А перш за все і діти, і їхні бабусі мають право на повноцінну, здорову, смачну їжу, що вирощена на землі України добрими фермерськими руками. Slow Food закупляє фермерські кошики продуктів, надаючи тим самим таку необхідну матеріальну допомогу фермерам під час війни. Тож дякуємо кожному, хто долучається до проєктів фонду та змінює таким чином майбутнє наших дітей.
Спасибо организации Slow Food за поддержку.